Привіт, це Кандевон, фармацевт класу охорони здоров'я Atomy Business School. Сьогоднішня тема – це імунітет, який може знижуватися в період зміни сезонів. Та женьшень, який займає найбільшу частку на ринку харчових добавок в нашій країні. Женьшень визнаний Міністерством безпеки харчових продуктів і медикаментів за 5 функціями, і я зосередився на темах, пов'язаних з імунітетом. Особливо я розкажу про заплутані моменти, пов'язані з імунітетом та користю женьшеню. Після сьогоднішньої лекції я сподіваюся, що ви зможете розібратися в цих заплутаних концепціях. Імунітет – це сила, яка протистоїть мікроорганізмам, таким як бактерії, віруси, паразити, які можуть викликати проблеми в нашому організмі, а також забруднюючим речовинам. Це те, що всі ми знаємо. Давайте розглянемо кілька заплутаних концепцій, пов'язаних з цією темою. По-перше, це види імунних клітин. Якщо ми візьмемо нашу кров і проведемо центрифугування, то побачимо, що більше 99% складається з червоних кров'яних клітин, які переносять кисень, та плазми, в якій розчинено різні види білків. Той 1%, який знаходиться між ними і називається димова завіса, це якраз лейкоцити та тромбоцити. Червоні кров'яні клітини, білі кров'яні клітини та тромбоцити є твердими, тоді як плазма – рідка. Усі ці тверді клітини формуються з гемопоетичних стовбурових клітин, які розвиваються в нашому кістковому мозку. Звідси стає трохи складніше. Імунітет складний через різноманітність клітин і термінів. Білі кров'яні клітини – це група, що включає нейтрофіли, які складають більшість. Їх класифікують за походженням з кісткового мозку або лімфатичної системи. Серед них люди зазвичай плутають саме білі кров'яні клітини. Білі кров'яні клітини – це не один вид клітин, а термін, який охоплює всі клітини, пов'язані з імунною реакцією, за винятком червоних кров'яних клітин і тромбоцитів. Проте серед білих кров'яних клітин найбільшу частку займають нейтрофіли. Тому цей термін іноді використовується для позначення саме нейтрофілів. Способи класифікації клітин, що належать до білих кров'яних клітин, також дуже різноманітні, що може викликати плутанину. По-перше, клітини поділяються за їхньою основною присутністю, тобто за місцем походження на клітини кісткового мозку та лімфатичної системи. Серед них клітини кісткового мозку поділяються на гранулоцити та моноцити в залежності від форми ядра.
Щоб добре спостерігати гранулоцити, я провів фарбування і виявив, що в залежності від того, чи є ядро кислим, нейтральним чи лужним, воно розділяється на три різні кольори. У результаті гранулоцити були класифіковані на нейтрофіли, еозинофіли та базофіли. Моноцити знову диференціюються на макрофаги, які поглинають чужорідні речовини, та дендритні клітини, які надають інформацію про антигени, допомагаючи у вторинній імунній реакції. Це вже досить складно, так? Наприклад, нейтрофіли – це білі кров'яні клітини, які належать до клітин кісткового мозку і є гранулоцитами. Якщо ви зрозумієте, що способи класифікації різноманітні, то пізніше, коли ви знову будете слухати про імунітет, вам буде легше розібратися. У лімфатичній системі є клітини, такі як НК-клітини, які мають значення природні вбивці, а також Т-клітини, які диференціюються в тимусі, і В-клітини, які формуються в кістковому мозку. Імунні реакції, в яких беруть участь ці імунні клітини, в основному поділяються на вроджений і набутний імунітет. Це також може бути заплутаним, оскільки є багато термінів. Наприклад, вроджений імунітет – це первинна імунна реакція, тому його також називають первинним захистом, і він діє незалежно від типу вторгнення, тому його ще називають неспецифічною імунною реакцією. Оскільки він присутній з самого народження, його також називають природним імунітетом. Вроджений імунітет швидко реагує протягом кількох годин після вторгнення зовнішніх речовин і діє незалежно від типу антигену. Набутий імунітет активується після того, як ви вже перенесли інфекцію, і він специфічний до антигену, тому його називають вторинним захистом або специфічним імунітетом. Оскільки цей імунітет потрібно здобути протягом життя, його також називають набутим імунітетом. Серед білих кров'яних клітин гранулоцити, такі як базофіли, нейтрофіли, еозинофіли, моноцити, а також НК-клітини з лімфатичної системи беруть участь у вродженому імунітеті, тоді як В-лімфоцити та Т-лімфоцити беруть участь у набутому імунітеті. У набутій імунній реакції Б-лімфоцити перетворюються на пам'ятні Б-лімфоцити, які зберігають пам'ять про антиген, з яким вони стикалися раніше, або на плазматичні клітини, які швидко виробляють антитіла. Отже, якщо ми знову зустрінемо той самий антиген, ми можемо відреагувати дуже ефективно та швидко. Цей принцип використовується у вакцинах. Існує багато різних імунорегуляторних речовин, які виділяють клітини, і терміни можуть бути схожими, тому це може викликати плутанину. Наприклад, є цитокіни або інтерферони, які позначаються англійськими літерами IL з цифрами.
Якщо підсумувати, то всі речовини, які регулюють імунну реакцію, називаються цитокінами, і це маленькі білки, які виділяють різні клітини. Їх існує сотні, і ті, що я згадував раніше, включаючи білі кров'яні клітини, виділяють IL з цифрами для регуляції імунітету. IL читається як інтерлейкін. Вони різноманітні за типами та функціями і використовуються для стимуляції диференціації та розмноження імунних клітин. Інтерферони посилають сигнал, що бактерії та віруси потрапили в організм, і готують білі кров'яні клітини до боротьби. Інтерферон альфа та бета виділяються інфікованими клітинами, щоб попередити сусідні клітини про небезпеку, а інтерферон гамма виділяється НК-клітинами та Т-клітинами. Є також фактор некрозу пухлин, який має особливість вибірково атакувати ракові клітини, а також регулює запалення та імунні функції. Я розповів про багато складних термінів, але коли ви знову з цим зіткнетеся, просто розумійте, що це білки, якими клітини спілкуються під час імунної реакції. Тепер давайте перейдемо до розмови про женьшень. В Україні женьшень визнаний як один з основних харчових добавок, що підвищують імунітет. Давайте розглянемо деякі заплутані моменти, пов'язані з женьшенем. По-перше, форма обробки женьшеню впливає на його властивості. Коли женьшень збирають, він містить близько 75% вологи, і в такому стані його називають свіжим женьшенем. Він м'який і смачний, але через високу вологість його не можна довго зберігати. Якщо женьшень висушити до вмісту вологи менше 14%, він стає білим женьшенем, який дешевший і часто використовується в медицині. Є також такий вид, як тайгусам, що є свіжим женьшенем, який спочатку бланшують у воді, а потім сушать. Це можна вважати проміжним станом між червоним женьшенем і білим женьшенем, а свіжий женьшень, який приготували на парі, а потім висушили, називається червоним женьшенем. У часи династії Чосон женьшень обробляли для покращення його зберігання з метою експорту до Китаю, і виявилося, що червоний женьшень містить більше активних компонентів, ніж свіжий. Далі я розповім про склад червоного женьшеню. По-перше, женьшень та червоний женьшень відомі тим, що містять сапоніни. Сапоніни – це слово, яке походить від латинського сапонарія, що означає мило. Отже, це термін, що описує речовини, які при розчиненні у воді утворюють піну, подібно до мила, і вони виконують роль захисту рослин.
від грибків, бактерій або комах. Крім того, є й інші корисні властивості, такі як протизапальна, противірусна та антиоксидантна дія та підвищення імунітету. Особливо сапоніни, що містяться в женьшені, мають різну структурну природу, тому їх поєднують з англійським словом «женьшень» та терміном глікозид, що означає глікозидні сполуки, і називають жінсенозидами. Серед них основними компонентами женьшеню є жінсенозиди РГ1, РГ3 та РБ1. Коли ви чуєте термін «основні компоненти», то напевно думаєте, що чим вищий вміст цих трьох речовин, тим кращий продукт. Так. Насправді є багато продуктів, які так рекламуються. Але не варто вибирати продукти, просто дивлячись на те, скільки одного конкретного компонента, як вітаміни чи мінерали, міститься в женьшені. Справа в тому, що женьшень містить не лише основні компоненти, але й активні речовини, такі як кислі полісахариди, поліацетилени та фенольні сполуки. Серед активних компонентів, які пов'язані з імунною реакцією, варто звернути увагу на кислі полісахариди. Нещодавно в університеті Сунгкюнкван було виявлено, що кислі полісахариди в женьшені мають більший ефект у зміцненні імунітету, ніж жінсенозиди. Кислі полісахариди утворюються під час процесу приготування женьшеню на парі, і їхній принцип дії полягає в тому, що вони виконують роль фальшивих бактерій в організмі. Стимулюючи імунні клітини, тут знову з'являються поняття, які можуть бути заплутаними в контексті імунітету. Серед імунних клітин моноцити диференціюються на макрофаги, які активують і поглинають бактерії або віруси. Макрофаги виділяють імунорегуляторні речовини, такі як цитокіни, і активують синтазу оксиду азоту, що призводить до утворення оксиду азоту. Цей оксид азоту руйнує ДНК бактерій або вірусів і пригнічує метаболічні процеси, в результаті чого підвищується опірність організму до мікробів. Кислі полісахариди містяться в стеблі червоного женьшеню, тоді як коріння багате на жінсенозиди. Тому, щоб підвищити вміст основних компонентів, потрібно використовувати більше коріння. Але якщо використовувати тільки коріння, то можна не отримати достатню кількість несапонінових активних речовин, які містять кислі полісахариди. Тому загалом найкраще співвідношення для рівномірного споживання сапонінів і несапонінових активних компонентів – це співвідношення 7 частин стебла до 3 частин коріння, яке є натуральним співвідношенням червоного женьшеню.
Звичайно, співвідношення стебла та ян коріння є важливим критерієм, оскільки воно має відповідати стандартному вмісту основних компонентів, щоб продукт був визнаний безпечним для здоров'я Державною службою з контролю за продуктами та ліками. Продукти з червоного женьшеню мають важливі стандарти щодо їхніх корисних властивостей, але для регулярного вживання також важливо знайти продукт, який вам до вподоби. Багато людей купують червоний женьшень, вважаючи, що він корисний для здоров'я, але насправді, коли його пробують, виявляється, що смак не дуже приємний, і тому багато хто відмовляється його вживати. Особливо діти часто відчувають відразу до характерного смаку женьшеню і не люблять його. Отже, сьогодні я хочу представити вам один продукт червоного женьшеню, який розроблений так, щоб його було легко вживати. Це елемент червоний женьшень Atomy. Цей продукт отримав знак здорового функціонального харчування та знак належних виробничих стандартів від Міністерства безпеки харчових продуктів і ліків. Стовбур і коріння, про які я згадав, а саме корінь червоного женьшеню та корінь червоного женьшеню, містяться у співвідношенні 7 до 3. Деякі з вас можуть хвилюватися, що в ньому багато цукру, оскільки це продукт у формі желе. Женьшень Atomy має низьку калорійність завдяки використанню олігосахаридів та цукрових спиртів для надання солодкого смаку, а також повільно всмоктується, що мінімізує підвищення рівня цукру в крові. Він має форму стіків, що робить його зручним для перенесення, і ви можете вживати його навіть без води, що є великою перевагою. Тому він підходить для тих, хто не любить гіркі смаки, а також для студентів. Його зручно ділити з друзями. Як я вже згадував, в одному пакеті міститься 5,5 мг жінсенозидів, згідно з вимогами, для того, щоб женьшень вважався харчовою добавкою. Вміст жінсенозидів має становити 2-4 мг. Це необхідна доза для покращення кровообігу, пам'яті та антиоксидантної дії. Щоб женьшень вважався харчовою добавкою, вміст жінсенозидів має становити 2-4 мг – це доза для покращення кровообігу, пам'яті та антиоксидантної дії. Якщо вміст перевищує 3 мг, це може допомогти підвищити імунітет і зменшити втому. Але в женьшені Atomy вміст жінсенозидів становить 5,5 мг, що майже вдвічі більше за 3 мг. Тому, вживаючи лише одну порцію на день, ви можете отримати всі 5 функцій женьшеню, а ще в Atomy з женьшенем є 3 додаткові інгредієнти. Ви коли-небудь чули про ягоди женьшеню? Ягода женьшеню – це буквально ягода, яка походить від женьшеню. Ягода женьшеню цвіте лише один раз протягом перших 4 років, і це відбувається лише влітку всього на тиждень. Тому знайти самі плоди дуже важко, а пов'язаних продуктів майже немає. Як і годиться ягодам женьшеню, вони містять багато жінсенозидів і відомі своєю здатністю сприяти синтезу ДНК, розширенню кровоносних судин і активації лімфоцитів.
Це також інгредієнт, щодо якого триває дослідження різних функцій. Гострий глід – це рослина, що росте в Північно-Східній Азії, включаючи нашу країну, і всі його частини використовуються як лікарські засоби. Це рослина з родини женьшеню, тому, можливо, його властивості схожі на функції женьшеню, такі як відновлення енергії, покращення когнітивних функцій, здоров'я серцево-судинної системи та підвищення імунітету. Нарешті, гугіця – це ягода, яку на Заході називають вовчою ягодою. Кажуть, що її їв Цінь Шихуан для досягнення безсмертя. Вона відома своїми потужними антиоксидантними та антивіковими властивостями, а також, як і женьшень, містить полісахариди, які підвищують кількість білих кров'яних клітин, зміцнюючи імунітет. Отже, ми розглянули ефективність додаткових інгредієнтів. Як вам можна зрозуміти, що це продукт, в якому підібрані інгредієнти, що чудово поєднуються з женьшенем? Можна зрозуміти, що це продукт, в якому підібрані додаткові інгредієнти, що чудово поєднуються з женьшенем, так. Сьогодні ми розглянули імунну систему, імунні клітини та регуляторні речовини і активні інгредієнти женьшеню. Женьшень містить жінсенозиди. Перевіряйте наявність марок харчових добавок та GMP. Я вже згадував, що женьшень містить не лише жінсенозиди, а й багато інших функціональних компонентів. Тому краще вибирати той, у якому співвідношення стебла та кореня становить 7 до 3. Обов'язково перевіряйте наявність марок харчових добавок та GMP. Я також розповів про атермі з женьшенем, який відповідає всім цим умовам. Цей продукт підходить для дорослих, яким важко сприймати смак женьшеню, а також для дітей, особливо в період зміни сезонів. Він може бути корисним не лише для покращення імунітету, але й для поліпшення кровообігу, пам'яті, антиоксидантної дії та зменшення втоми. На початку лекції я вже згадував, що женьшень займає найбільшу частку на ринку харчових добавок в нашій країні. Проте багато людей не знають, як правильно вживати женьшень. Серед літніх людей є ті, хто, почувши, що щось корисне для здоров'я, готові спробувати це без роздумів. Але справжня цінність женьшеню розкривається лише тоді, коли його вживають правильно. Я сподіваюся, що ви будете уважно вивчати харчові добавки та поживні речовини, які вживаєте, щоб правильно їх споживати. Сподіваюся, що інформація, яку я сьогодні надав, буде корисною для багатьох, хто цікавиться імунітетом і здоров'ям. Дякую!